Вітаю, друзі, вас на каналі Світ моїх захоплень. В об'єктиві чудовий букет піонів, пора весняна, але тема про орхідеї. При пересадці орхідей я використовую ґрунт у вигляді суміші, в котру входить подріблена кора, вона вже оброблена. Тут є волокна кокосу і субстракт, кой-де попадається. Деякі орхідеї у мене посаджені просто в кору. Такої фракції побільше використовую її. Але пустоти іноді по необхідності заповнюю мілкою корою. На дно вазона тонким шаром прокладаю керамзит. Керамзит використовую для того, щоб був дренаж. І містами заповнюю мохом, мох з сфагном. Посадка виходить воздушна, добре провітрюється, але останнього разу, коли я пересаджувала орхідею, я переглядала ґрунт, в котрому вона була, і що я помітила. А чому я переглядала його? Тому що я його не викидаю. Я його так збираю в пакетики. Якщо кора дуже така мені що подобається, я бачу, що вона не перегнивша ще, я її перекип'ячую, просушую і запускаю по кругу для посадки інших орхідей. Ну, в даному випадку вона така й була. Іноді я цю кору виводжу на дачу. Там у мене є хвойні рослинки, гортензії, котрі дуже полюбляють підкислений ґрунт. І навколо гортензії я її просипаю. Так, повернемось до останньої пересадки орхідей. Я вам пропоную переглянути, що я знайшла у даному випадку. Що це? Можливо, ви мені підкажете, тому що я, я якось вообще в розтеряності, що це може бути. Ну, кора така, що я б вам сказала, вона не погнивша, не попрівша. Її можна ще було б Перекип'ятити, просушити, мілкої фракції. Але в ній, знаєте, що знаходиться? Щас покажу. Щас. Такі шарики. Такі шарики. Мене це насторожило, вони якось мені схожі на якісь яйця. Їх якщо так роздавлюєш, вони аж, бачите, аж тріскаються. Якась з них трошки жидкость витікає. Що це може бути? Бачите?
А от саме та знахідка ґрунтосуміші, котра мене збентежила, злякала і заради якої я щас знімаю відео.
Бачите, ось воно.
Що це, друзі?
Ось воно.
Що це?
Кругленьке, зелененьке. Ну, це щас воно вже таке трошки кольор змінило. Вони в пакетику зав'язані у мене постояли десь з день. День, може, два. Чуєте, воно тріщить. Може, це лічинки якогось шкідника? Ну, скажу вам, трошки підсохли. Перші, котрі я при пересадці роздавила пучками, вони більш напитані водою були. Дайте пораду, що це може бути, і взагалі, чи можна використовувати повторно таку ґрунтосуміш. Ну, в даному випадку у мене кора мілкої фракції. Якщо можна, який вид обробки потрібно їй зробити, як правильно в даному випадку себе поводити з цією корою, щоб не зашкодити іншим моїм рослинкам. Чуєте, як тріщить при надавлюванні? Ну, в общем, така тема відео. Хто з цим стикався, у кого була така цікава ситуація. Відгукуйтесь, кажіть, пропонуйте, хто що думає. Щось таке. Для того, щоб мати гарні орхідеї, ми прикладаємо багато зусиль і дуже не хочеться помилятися. А також шкода свого часу. Дуже сподіваюся, що орхомани дадуть мені пораду.
А от саме та знахідка ґрунтосуміші, котра мене збентежила, злякала і заради якої я щас знімаю відео. Що це, друзі? Що це?
Що це за зелені монстри? Бачите, при надавлюванні з них якась жидкость витікає. Дайте пораду, що робити з цією корою. І взагалі, що це? Це лічинки якісь, чи це добриво? І навіщо воно тут?